В минулому відео ми з вами розмовляли на тему кастомізованих коробок, як вони допомагають виділитися серед конкурентів та де їх можна замовити. Тож ось друга частина. Сьогодні ми з вами порозмовляємо детальніше про переваги кастомізованих коробок для бізнесу. Універсальність. Кастомізовані коробки підходять для будь-якої галузі. Косметика, преміальна упаковка підкреслює якість і ексклюзивність продуктів, одяг і взуття, стильна упаковка додає цінності брендовим речам, подарункові набори, унікальна коробка робить подарунок ще приємнішим, та харчова продукція, екологічні матеріали, оригінальний дизайн приваблюють клієнтів. Захист продукції. Кастомізовані коробки можуть бути спроєктовані так, щоб забезпечити максимальний захист товару під час транспортування. Ефективна реклама. Упаковка з логотипом і фірмовим стилем бренду працює як додаткова реклама, підвищуючи впізнаваність вашого бренду. Збільшення лояльності клієнтів. Стильна і продумана упаковка створює позитивний досвід, що стимулює клієнтів повертатись знову. Де замовити унікальні коробки? Якщо ви в пошуках надійного виробника кастомізованих коробок, компанія PAPERBOX стане вашим найкращим партнером. Чому обирають PAPERBOX? Індивідуальний підхід. Ми створюємо упаковку, яка повністю відповідає вашим потребам і підкреслює унікальність вашого продукту. Широкий асортимент від подарункових коробок до упаковки для харчових продуктів ми пропонуємо рішення для будь-якої галузі. Якість матеріалів. Використовуємо тільки якісні матеріали, доступні ціни завдяки власному виробництву та доставка по всій Україні. Ми допоможемо створити ваше унікальне пакування, яке підкреслить ваш бренд і залишить незабутнє враження ваших клієнтів.